Друзі, вітаю! Це перший блок по статистиці, по алгоритмам, яку ми надаємо. А в подальшому будемо ще робити ефіри і ще записувати відео з варіантами, як можна ще використовувати ці статистики. Тобто, я думаю, в нас в одне відео це все не влізе, воно буде дуже велике. Але почнемо з базового, яку статистику ми надаємо. Давайте подивимось просто на загальнодоступну статистику по алгоритму. По-перше, це просадки: мінімальна, середня і максимальна. Переходимо в про категорію і дивимось. Мінімальна просадка, які трапляються часто, середня відбувається рідше, приблизно 2-3 рази на квартал, і максимальна трапляється 1-2 рази на рік, але це не точно, це середнє значення, і це середнє значення за бектесту 4 роки. Тобто це максимальна просадка, яка, наприклад, була по цьому алгоритму на дистанції в 4 роки. А показник ефективності так само, winrate найгірший результат за 2 місяці. Чому дані тут написані за 2 місяці? Тому що це свінгові алгоритми, тобто, що це значить, у них середня тривалість позицій може бути 1-3 дні, тобто тому на дистанції в місяць нерелевантно дивитись показники, тому ми тут просто пишемо середнє значення на дистанції в 2 місяці. Ризик стратегії високий. Чому? Тому що тут у нас дозволений вхід на два ордери по 100%, тобто тут динамічне плече друге може накидуватись, але воно не завжди працює, тобто цей показник динамічний. І в нас ще є статистика за 3 місяці. Зараз будемо вже більш детально з цим розбиратися. Знову таки, чому за 3 місяці? Тому що, перше, бачити дистанцію, друге, ми додаємо статистику за 3 місяці нових алгоритмів, які ми будемо публічно запускати, щоб було розуміння взагалі, як він працює. І також у нас є повна статистика. Давайте спочатку розберемося з цією статистикою. Ми можемо побачити прибуток 94%, тут 102. Ці значення будуть завжди відрізнятися, тому що в TradingView є така Похибка в тому плані, що він може враховувати останню угоду, і в залежності, остання угода у нас, наприклад, по останньому числу була не закрита, вона десь тягнеться, і воно може враховувати різні значення. Це, скажімо так, приблизні значення. Максимальна просадка — це не максимальна нереалізована просадка, а нереалізована просадка, яка була. Кількість угод і winrate. Також фактор прибутку. Фактор прибутку — це співвідношення ризику до прибутку, скільки ви заробляєте на кожен втрачений долар. Тобто це не 1 до 6, це показник, який вираховується, і у нас середнє значення від 1,5 до 2 — це прям дуже хороші значення. Все, що більше 2, це просто щось таке типу Unreal. А все, що нижче 1, це взагалі не має права на життя. І далі в нас вже є файл зі статистикою за 2 роки. Як він виглядає? Давайте зараз подивимось. Як він виглядає? Ось так от. Це статистика повністю за 2 роки. Всього закритих угод, прибуткових угод, збиткових угод. Фінансовий показник комісії — це для вас не дуже важливо, це більш для мене такі значення. І ми можемо побачити місячний ROI. Середнє значення по місяцю, як він закривав. А зараз покажу, чому ці значення трошки не рентабельні. Давайте ми. Як? Вони рентабельні, вони пораховані без складних відсотків. Це зроблено спеціально для того, щоб ви не завищували очікування. Ми можемо подивитися, наприклад, 5, 6, 6, 7, 8 місяць. Бачимо 7, 9, 8. Як він відпрацював плюс-мінус, ми можемо дивитись. Значення будуть відрізнятися, тому що в цих угодах не закладений складний відсоток. Тому тут саме важливо розуміти це, тому що ми спеціально напишемо складний відсоток. Люди не завжди розуміють, як складний відсоток працює, і вже там собі намагаються намалювати золоті гори. От як, типу, на скріні 100% за 3 місяці. Ух! Тому ми будемо саме писати без складного відсотку. В подальшому скріни теж будемо видаляти, просто будемо загружати на нові алгоритми.
Із цікавого, тобто у нас є середній місячний ROI 10%, ризик метрики. <clears throat> Максимальна просадка за 2 роки склала 15,8%, середня просадка 2,2%, мінімальна просадка 0,2%. А коефіцієнт Шарпа, Сортіно, фактор прибутку бажано самим почитати, зрозуміти, що це за показники, бо я не хочу зараз на цьому зупинятися. Може, ми потім будемо детально це розглядати, просто що треба окремо для цих показників відео знімати. А середня тривалість відкату і середній час відкату. Зараз з відкатами і <clears throat> з просадками окремо розбиратися будемо, там окремий блок, це просто сводна інформація. Аналіз по типам позицій: winrate лонгів, winrate шортів. Серія прибуткових угод. Що таке серія прибуткових угод? Скільки підряд алгоритм закривав прибуткові угоди. І ми можемо подивитися, довжина серії, там одна угода 8 разів, дві угоди підряд 6 разів було, три угоди підряд 5 разів. Тобто у нас все по максимуму розписано в, скажімо так, в розрахунки ймовірності. Тут всі є. Тобто це дані за 2 роки, нагадую. А серія збиткових угод так само. Тобто у нас є показник середня 2, максимум 7, всього серій 110. Тобто це да. Всього серій 110. Що таке серія? Тобто це більше одного. А скільки в нас було саме серій? І у нас є довжина серії. Збиткових підряд було 52 рази. Два збитки підряд було 28 разів. Тобто от середня якраз у нас дві угоди по цьому. По збитку і середня по прибутку у нас 7 угод. З цим зрозуміло, порівняльна серія — це просто порівняльна серія прибуткових і збиткових угод. Тобто це середнє значення, це максимальне значення. Середнє, максимальне і співвідношення ризику до прибутку. Аналіз падінь. Ось. Аналіз падінь це в нас саме ми можемо побачити high по PnL і low.
Коли ми нащупуємо low, це і є в нас саме падіння. Тобто тут є показники: середній час падіння, максимальний час падіння і мінімальний час падіння. Тобто можемо побачити всі показники, тобто період падіння у нас скільки було штук, середня тривалість 2 угоди, максимальна тривалість, топ-5 найдовших падінь, розподіл падінь по категоріям. Одна угода, 2 і 4 угоди, тобто у відсотковому співвідношенні у нас є на що опиратися, щоб можна було для себе щось прораховувати. Що можна буде прораховувати, ми будемо вже в наступному відео всі варіанти розглядати, тому що у нас є варіанти спекуляцій, у нас є варіанти правильного входу-виходу з алгоритму. Про це вже більш детально ми будемо в наступних відео казати. Аналіз відкатів. Що таке відкат? Ми можемо побачити, що у нас тут був якраз падіння, а відкат — це коли ми от на цьому хаї почали наше падіння, а відкат — це той час, за який перебивається цей хай. Тобто ось він аж тут перебився. Так само тут у нас є падіння, і скільки потім часу йому знадобилось, щоб перебити свій показник. Так само тут падіння, і скільки часу знадобилось для того, щоб знову наторгувати те, що він злив, грубо кажучи. І це саме аналіз відкатів. Тобто ми можемо подивитись, за скільки в середньому він відторговується, максимальна тривалість, яка була, за скільки він не відторгувався. Ну, мінімальне то зрозуміло, вверх-вниз. І плюс-мінус аналіз по часу. Середній час відновлення алгоритму 4-6 днів, а максимальний час, який був, це 22 дні. Ну, мінімальний час ми не беремо. Так, середні відкати, наскільки у нас бувають, відкати, максимальні відкати, мінімальні відкати. Також саме топ найбільших відкатів. І розподіл малі, середні, великі — це ті відкатки, які найчастіше зустрічаються. Тобто ми бачимо, великих відкатів у нас всього 7%, а середніх у нас 50 на 50, грубо кажучи. Ось таку статистику до кожного алгоритму буде повністю закріплена така статистика.
Далі, може бути, ми будемо перед запуском або там іноді будемо продивлятися і знімати прямо огляд повноцінний на кожен алгоритм, як він працює, всі його статистики, всі його показники. Тобто це, я думаю, з часом все буде. Ось це в цілому статистика, яка нам одразу доступна. Тепер, що стосовно відображення цієї статистики в різних варіаціях. Давайте так, в TradingView. Це от ті скріншоти, які ми будемо давати. Ми зараз розглядаємо MOV Algo. Перший в Paradex. Він навіть тут перший додав. А ось цей алгоритм. І давайте ми подивимося, як відображаються взагалі дані. Ось ми можемо побачити з TradingView дані. Що значить у нас це стовпчики? Ті, які напівпрозорі, це нереалізований прибуток або збиток. Ті, що у нас вже насичені кольора, це реалізований прибуток і реалізований збиток. Тобто тут у нас реалізований збиток 4,5%, а тут у нас був нереалізований збиток 2,5%, а зафіксували ми все одно прибуток 0,24%. Це якраз час, з якого запущений алгоритм. Тобто ми можемо побачити з 26 числа, так само тут з 26 числа він працює. А чому? Перше, чому відрізняються графіки по PnL? TradingView враховує реалізований. Тобто ось ця крива лінія, вона будується на даних реалізованих. Тут же в нас відображується з нереалізованим. В більшості випадках на всіх біржах графіки будуються з нереалізованим прибутком, тому вони більш такі динамічні, а TradingView ж вони більш плавніші, тому що він показує якраз реалізований збиток або реалізований дохід. Тому, типу, графіки будуть сильно відрізнятися один від одного. Навіть в порівнянні, наприклад, того ж самого Парадексу і Binance, вони також будуть відрізнятися, бо в Binance вони більш згладжені. Тому тут как би є невеличкі відмінності в плані, чому може, грубо кажучи, картина в одних і тих же самих варіантах відрізнятися. Плюс ми маємо розуміти, що нас ще можуть трошки скакати різні показники за рахунок різної ліквідності. Тобто ми все пишемо беремо графіки Binance, а графіки Paradex трошки відрізняються, там є невеличка різниця. Тому може бути невеликі відхилення, але вони всі скажімо так, в відношенні незначні, тому що тут вони, графіки, теж ліквідні, ми на неліквідних графіках нічого не налаштовуємо. Ми можемо тут побачити IPR. Це дуже незрозумілий показник в Paradex, тому що IPR відображає типу річну дохідність прогнозовану. Тому, ну, на зараз він в нас мінусовий. За рахунок той динаміки, яка є, ми можемо подивитися, як воно ось так от все відпрацювало зараз, ось за цей період. Тому я і кажу, що ми дивимось на парадигму в 2 місяці. Давайте зараз просто ми подивимось на цей алгоритм хоча б з початку серпня, з 1 серпня. А з 1 серпня він у нас стоїть в плюс 52%. Тому я і кажу, що ми розглядаємо статистики більш на довгій дистанції, тому що це ж все-таки більш середньострокові торгові алгоритми, тому дивитися в парадигмі місяці немає сенсу. Для цього ми якраз і зробили всі ці статистики, щоб ви могли детально бачити всі відхилення, які є по алгоритму. Тобто, що середні збитковість угод, як вони йдуть, скільки разів вони бувають, так само з падінням, з відкатами. Тобто, якщо ми виходимо в мінус, за який період ми можемо відторгуватися. Да? Тобто ми можемо побачити, що середній час у нас там тиждень, але був і максимальний час, який був 18-22 дні. Да? Тому розглядати в дистанції місяць це буде не, ну, скажімо так, воно не показує повної картини. Так само і саме тому ми будемо додавати на початку якісь алгоритми, якісь статистики з алгоритму, і в будь-якому випадку ми будемо загружати повну статистику. Може бути таке, що згодом ми почнемо загружати статистику за 4 роки, Чому зараз це складно нам робити? Там є технічні моменти, не буду навіть довго пояснювати. Але поки що нам складно із-за наших потужностей. Пізніше будемо вже робити прямо на велику дистанцію, там за 4 роки надавати повну статистику. Давайте просто от покажу приклад, як працює алгоритм на дистанції. Я не буду зараз, давайте я може там на 2 місяці, 3 місяці, давайте 3 місяці візьмемо, я просто покажу, як він відпрацював, але далі я не буду вже вам показувати, тому що, знову ж таки, просто не всі розуміють, що таке складний відсоток. Да, 200%. Складний відсоток, я думаю, ми окремо будемо розглядати все ж таки відео і розрахунки по цим алгоритмам, тому зараз будемо так, давайте по 2 місяці просто подивимося, як він відпрацьовував. Далі, наприклад, по 2 місяці. А дивіться, тут неправильне відображення теж іде. Чому? Тому що ви можете побачити, що ось тут просадки пішли. Чому так? Він взяв останню угоду і, типу, він її розпознає, як ніби то він закрив її тут. Тому нам треба дивитися от звідси показники. Ми можемо в цілому прибрати останню угоду, щоб у нас не було такого. Ні, він все одно хоче. От ця проблема дивитися в TradingView, тому що він рахує останню угоду. Давайте. Він рахує неправильно останню угоду. Це ж вона. Да. Тобто він аж на вересень цю угоду закидує. Тому воно трошки відображає нерентабельно, але нам важливо подивитися на динаміку. Часовий графік. На динаміку просадок, на динаміку набору PnL. Тобто ми бачимо, ну, це був період такий, що не було значних просадок. Давайте, може, Тобто ми можемо побачити, да, що у нас спочатку була просадка, потім череда добрих угод, потім у нас був відкат, і у нас там потім воно пішло на відновлення. На відновлення у нас пішло 17 днів. Тобто 17 днів у нас було повністю перекрита просадка, яку він отримав. Тому саме я і кажу, що всі ці алгоритми, які ми будемо зараз запускати, вони більш свінгові, розраховані на дистанцію. Ми можемо зараз просто от подивитись квартальні звіти і подивитись, як він там, наприклад, перший квартал 2025 року. Ага, ну, взагалі плюс, тобто 140%. Четвертий квартал 2024 року. Третій квартал 2024 року. Тобто у цього алгоритму максимально низькі відхилення. В нього є відхилення тільки в період повної нехватки ліквідності на ринку, але ми будемо на такі періоди попереджати і, скоріш за все, залишати тільки алгоритми, які будуть працювати з недостачею ліквідності. І, може бути, ми будемо робити якісь огляди на те, як він відпрацював в різні періоди і так далі. Тобто в нас є ось така статистика, то повна статистика 24-25 рік, останні 3 місяці, бектест за 4 роки. Це так, середні показники виведені за дистанцію 4 роки. Тому в цілому статистика більш-менш відкрита і вона більш-менш повна. Тобто, кому хочеться цікаво розібратися, є прям файл. Цей файл ми генеруємо ось цей на базі повних угод. Тобто вона рахується по реалізованим збиткам і по реалізованим цим прибуткам. Тобто це експорт всіх угод, дата відкриття, все є, і на базі вже цього файлу у нас генерується ось ця статистика.
А на цьому, напевно, все. Будемо вже зустрічатися з вами в наступному відео зі статистиками. Там вже більш детально розберемо, як ми можемо приміняти ці статистики, як ми можемо спекулювати, як ми можемо збирати собі портфелі, про диверсифікацію поговоримо між алгоритмами, чому це потрібно і важливо. Так же само поговоримо, як прибутки фіксувати, як правильно увійти в алгоритм, щоб була мінімальна просадка і так далі. Тому я думаю, що ми зробимо це на постійній основі, будемо зустрічатися з вами частіше в плані статистики, аналітики і більш подробних таких відео.